Разом ми завжди можемо більше. Іванівка на Херсонщині стала рідним селом для Черкаської області. Над ним взято шефство в межах нацпроекту Пліч опліч ініційовано президентом. Окрім будинків, місцевих жителів свого часу Черкащани вирішили відбудувати Іванівську школу, яка була вщент побита російськими окупантами. Ми відразу з командою приїхали в наші вже рідні, можна сказати, села. Це і Іванівка, і Миколаївка, Новопетрівка. І саме головне з Іванівки ми приступили до допомоги, до виконання робіт. Були сформовані відповідні бригади, які працювали по відновленню наших будиночків, які були вже очевидно розбомблені. Жахлива картина. Яка нас тоді спіткала, в тому числі і ця школа, яка повністю щен була зруйнована. Наша установа Зуманщини розпочала відновлення, реконструкцію цієї школи. І ми сьогодні надзвичайно гордо пройшли, побачили щасливі обличчя діток. Це зовсім інший вид школи. Звісно, ми подбали і про укриття. Громади згуртувались, і ось результат. У школу повернулось життя. Тут навчаються не лише місцеві діти, а й сусідніх сіл. Як кажуть, самі жителі знову забилось серце громади. Почали навчатися з вересня місяця. Я дуже рада, що відкрилася школа, що ми маємо змогу спілкуватись. Всі можливості: ноутбуки, дошку, принтер, навіть 3D-принтер, шафа для заряджання ноутбуків. Маємо змогу проводити профорієнтацію серед дітей. Також школа блогерів у нас дистанційно відбувається. Це було підприємництво і фінансова грамотність. Тобто дітям було дуже і дуже цікаво. Все літо буквально вони провели в цьому укритті. Велике бажання, бажання працювати, і відбудувати цей заклад. Все поступово, але ви знаєте, от коли ми всі разом, от і Херсонщина, і Черкащина, дбає про це, ми вистоїмо, ми відбудуємося. І знову в такому спокійному ритмі серця, це б'ється серце нашого села.